Всім привіт, вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик, і сьогодні в нас механізми Майнкрафт на версії один крапка вісім. Перший наш сьогоднішній механізм це... У нас сьогодні буде два механізми в одній серії, значить, значить і серія буде як одна серія, а не як зразу дві. Перший механізм це камін автоматичний. Нажимаємо на кнопку, він загорається, нажимаємо ще раз і він згасає. Як він, як його будувати? Це дуже просто. Беремо два повторювачі, проводимо redstone сигнал до блоку, на блоку є кнопка, в роз-, двох роздачах, роз-, роздавачах має стояти запальничка. Далі, щоб він автоматично виключався, тобто виставалося два блоки, ставимо два липких поршня, так само, такий самий механізм, ставимо два повторювача, проводимо redstone сигнал і до, і до блока. Нажимаємо на блок, і у нас згасає наш, наше полум'я. Нажимаємо ще раз, як ми бачимо, горить все. Нажимаємо сюди і, е, і воно згасає. У мене є ще один такий самий похожий до цього, але він відрізняється тим, що, що його легше побудувати. Ставимо сюди, далі сюди ставимо і тут забираємо, ставимо воду. Так, беремо запальничку. Сюди одну, сюди другу. І тепер, ой, тепер тут ми проставимо наш, наш пекельний камінь, проводимо redstone сигнал до блока певного, наприклад, блока землі. Тут загороджуємо, щоб не мішало. Тут якимось плотиком залізним, наприклад, так. І коли ми redstone сигнал включаємо, у нас запалюється, розливаємо воду, нажимаємо ще раз і вода забирається. Також е, механізм гарний, легкий, тобто легкий, але він, ну, він менш затратний, можна так сказати. Далі в нас автоматична ферма кругляка. Е, він, це буде автоматично робити тринадцять, дванадцять-тринадцять блоків кругляка. Е, що нам треба? Нам треба зробити коротке замикання, щоб, щоб все повторювалося, всі дії нашого поршня. Підключаємо, наш, починається наш stone сигнал, і він помалу, бачите, віддвигає блоки. Дуже велика скорість цього пересування. Дивіться, наприклад, во.
Через те в мене може про, просідати F P S. І, і він буде так, так аж до, до, я зараз вам покажу його межу, до оцього червоного факела. Е, так, як зробити коротке замикання, напевно, знає кожен з тих, хто грає в Майнкрафт. Ставимо так, так, два повторювачі, далі два блока редстоуна. Два блока, два... По боках ставимо дві, два редстоуна, ну так можна сказати. Далі ем, ставимо, ламаємо ще раз, ставимо зразу. У нас виходить коротке замикання. Дуже легенькі, два простеньких механізми, які можуть вам, не знаю, можуть вам допомогти, тому що вони не такі аж корисні. Дякую всім за те, що дивилися мій канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А з вами був Чудний Пацанчик. Всім bye-bye!